Доброго дня! Продам противотуманки ось такі, як на фотографії. Зараз покажу зблизька, як вони виглядають. Виробник Марс. Зроблено в Турції. Ліва противотуманка. Якість більш-менш хороша. Ясно, якщо буде оригінал, то воно буде в рази дорожче стоїти. А так, якби, ну, по якості більш-менш нормально. Кого цікавить такі противотуманки, це була ліва сторона. Зараз покажу праву сторону. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Номер телефону буде в кінці відео в описі. Запчастина нова, в ідеальному стані, без дефектів. З обратної сторони тут кріплення лампочки йде. Ось так виглядають. Права сторона. У наявності і права сторона. Раз, два. Ліва сторона. Телефонуйте.